Тільки факти в біт, без зайвих прикрас, імена і ролі хай звучать зараз. Тільки факти в біт, без зайвих прикрас, імена і ролі хай звучать зараз. Петро Могила, Петро Могила, архімандрит Києво-Печерського монастиря, факт. Митрополит Київський, Галицький та всієї Русі, статус не акт. Автор требника, інструмент, що наводить лад. Реформував православну церкву, курс, стандарти, склад. Андрей Шептицький, Андрей Шептицький, митрополит У Г К, це весь період тримав міст, меценат, підтримка культурі, спільночоті це не просто лист, дійсний член наукового товариства імені Шевченка. сорок перший благословив і привітав акт відновлення держави, так. Йосип Сліпий,
Йосип Сліпий! Митрополит У Г К, це провід у темний час, ворожа діяльність проти У Р С Р. Так записали в наказ, решту життя у Ватикані, але фокус один – боротьба за відновлення У Г К Ц.
Тримай цей спин. Любомир Гузар, Любомир Гузар, релігійний діяч, авторитет як міст, патріарх, предстоятель У К Ц, відповідальність і зміст. Твердістю м'якості тону так формував графік. Служіння — це дія щодня, не тільки пролог і пафос.
Фінал. Могила, реформи й требник, Шептицький меценат, праведник, сліпий вирок, Ватикан, відновлення як клич, Гузар, предстоятель, гідність, тихий крок у пліч.